Тільки що нас просто наїбали на гроші.
Не кажи про факап, не треба.
Та як це? Обов'язково треба.
Ну, треба себе розширяти. Тому.
От ми такі класні, давайте ми вам зробимо це, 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 а ви пишіть, і ми вам порахуємо.
Читаю свого психотерапевта, чи ні, ти хочеш, щоб тебе поцілував твій клієнт?
Всім салют, друзі! З вами Альбовський, і я дуже радий вас бачити. Останній час я майже повністю приділяю пошуку роботи, а також ми з моїм партнером займаємося розвитком нашого невеличкого бізнесу. І саме про це я й хочу вам розказати, тому що мені здається, що це буде цікаво людям, котрі також хочуть приїхати і займатися тут своїм власним бізнесом, а також людям, котрі знімають і розвивають свій відеопродакшн. На своєму шляху ми з'ясовуємо дуже багато цікавих для себе речей, а також робимо безліч помилок. Про це все, а також як ми знайшли і відзняли нашого першого клієнта в цьому відео. Першим чином ми почали створювати пакети для різних видів бізнесу, і першими були барбершопи, тому що саме з ними в мене було найбільше досвіду співпраці. В пакет максимальний ми робимо типу повнометражне відео, ми робимо там п'ять роликів для е, TikTok, Reels е, і додаємо фотки. Ну і звісно, що це типу все customizable. Do you have like custom request? Write us to get a quote. Знаєш, як вони пишуть. Типу. Найскладнішим завданням було зрозуміти, яку ціну виставити за послуги, щоб не відлякати клієнтів, але також не здешевити. Так, але ти це ж теж класно е, запропонував, що ми можемо просто взяти ідентичний пакет і написати в якийсь продакшн і написати: "Добрий день, ми такий-то, такий-то барбершоп", просто вигадати рандомний. Скільки буде коштувати там, типу, ось це. І таким чином народився фейковий підприємець Бен Сайт. Значить так, ми вирішили зробити трохи хитріше, ми створили три різних рівня, котрі ми будемо пропонувати різним бізнесам, котрі включають в себе більше і більше послуг. Щоб перевірити цінник, ми просто взяли те, що ми написали, і я з фейкового мейла розіслав просто в безліч е, компаній, продакшенів тут в Ванкувері, щоб більш-менш зрозуміти, яка в них середня ціна за вказаний продукт. Ще Антон паралельно у цей час створює наш пакет. Ми просто зробимо гарну пі ді еф-презентацію. Сьогодні ми працюємо над барбершопами, але також, окрім барбершопів, ми будемо писати на різні види бізнесу. Серед інших бізнесів ми також розглядаємо спортзали, автоділерів, продавців на Амазоні тощо.
Ну, треба себе розширяти, тому що мені незвично чути, як я мов, як я звучу. Красиво, красиво.
Ага, то ти хочеш стати так, теж зіркою Ютуба, так?
Та я і так зірка, але мені треба просто оцю грань цю свою полірнути.
<laughs> Окей. Ось, друзі, тільки що ми доробили наш першу презентацію, яку ми будемо розкидувати усюди. Ми зробили найголовніше template, і тепер тільки тут треба підставляти слова і підставляти різні фотки і висилати різним клієнтам. Кому буде цікаво, заходьте на мій сайт Buy Me a Coffee, я там е, десь підв'яжу просто безкоштовно, щоб ви подивилися, можливо, вам комусь знадобиться, як ми це зробили. Після цього ми створили базу даних десь на сто місцевих барбершопів, розіслали їм свій офер, і ніхто нам не відповів.
Декілька місяців тому я допомагав знімати один благодійний захід, і його організатори вийшли на мене, щоб ми їм допомогли зняти ще одне відео, цього разу на платній основі. І це вже не перший раз в моєму житті, коли безкоштовна робота приносить мені потім класних клієнтів і замовлення. Хоча це не завжди так працює. Так як зйомка була вже наступного дня, ми швиденько зібралися і почали тестити обладнання. Один в одному. Зменшити цього.
Чекай, я оцей хочу. Я теж не дивився, але. Ти, а що це він? Він зграє зі мною чи що?
Ми вже зібрали всі наші лахи і їдемо, нас заберуть з-під мого дому і їдемо в U B C знімати наш перший відос. Пішли.
Відчувай себе в якомусь реаліті шоу.
Це реаліті-шоу, як ми заробляємо перший мільйон доларів.
Давай я скажу.
Я вже не можу дочекатися, коли ми нарешті знімемо це перше відео, тому що я не знімав вже дуже довго. U B C – це один з найбільших і найкрутіших університетів Канади. Наша задача була зняти декілька інтерв'ю і розказати про те, що з наступного навчального року в U B C з'явиться курс української мови. І все завдяки нашому замовнику Maple Hope Foundation. Чесно кажучи, ще ліпшого першого клієнта складно придумати.
Going to bed and I'm feeling so looking for any Ukrainian.
А ну зроби вид, що ти щось робиш. Ну що, як тобі локація?
Я так скучив робити якийсь нормальний продакшн, а не тільки знімати весільні зйомки. І нічого не маю проти весільних зйомок, але це щось нове.
Просто для, щоб ви розуміли, ми знімаємо в одному з найліпших університетів світу. Він входить в топ двадцять п'ять. І тут дуже гарно, дійсно. Це, друзі, вид з вікна цього університету. Я би міг сидіти, сидіти тут на парах. Друзі, подивіться, як тут виглядає студентська кухня. І найголовніше, що тут можуть перебувати як викладачі, так і самі студенти. Вони тут просто на пере-, на перерві приходять, роблять собі каву, п'ють воду, їдять щось. Подивіться, так повинна виглядати кожна їдальня. Ось, друзі, у нас і закінчився перший зйомочний день. Він був дуже продуктивний, нам так сподобалось. Такий класний тут персонал працює в U B C. Ми познайомилися з декількома викладачами, вони всі такі, я би не сказав молоді, але дуже молодіжні. І, знаєте, в них таки, ну, м-, м, поміж нами не відчувається різниці. Навіть попри те, що в нас абсолютно ри-, різна культура і різна мова, вони такі відкриті, їм так подобається спілкуватися з людьми. Це такий контраст з нашими університетами і взагалі освітніми установами, де ти приходиш і там, ну, всі такі, знаєте, оверсурові, І ти завжди відчуваєш такий фльор, що ти повинен тільки слухатися і нічого більше. Тут ти себе відчуваєш просто людиною, ти себе відчуваєш студентом, котрому їм приємно ділитися своїми знаннями, і вони просто так стоять і постійно спілкуються зі студентами, ось, ну, як ми з вами. Мене це так вразило, що я не можу вам передати. Але окрім того всього, ми зняли, мені здається, дуже класне відео. Все ми зробили так, як хотіли, навіть ліпше. Класний тут кампус, багато е, симпатичних місць. Після зйомки прийшов час монтажу. Для тих, хто цікавиться, я дуже довго монтував Final Cut, але рік тому перейшов на DaVinci Resolve і всім раджу. Для таймтрекінгу я використовую застосунок Toggl Track. Він дозволяє мені слідкувати, скільки часу ми витрачаємо на постпродакшн, і таким чином наступного разу нам легше вирахувати час і ціну. До речі, про відкриття бізнесу. Канада входить в топ двадцять найліпших країн для ведення бізнесу. Відкрити його тут дуже легко і дешево. Розрізняється три основних форми бізнесу: Sole Proprietorship, Partnership і Corporation. Перший – це найпростіша форма, це просто одноособовий ФОП. Такі ФОПи ми також відкрили на себе окремо. Я для цього скористався сервісом, котрий називається Owner, і він всього за п'ятдесят баксів бронює твоє бізнес-ім'я і реєструє твій бізнес. На все про все уходить біля тридцяти днів. Друга форма Partnership – це такий самий ФОП, але на дві або більше людей. Тут вже йде розподіл на General Partnership, Limited Partnership і Limited Liability Partnership. Всі вони мають свої застосування. І третя, найскладніша форма – це корпорація. Її відкрити найдорожче, але це дуже вигідна форма, якщо оборот твого бізнесу досягає хоча б ста тисяч доларів на рік. Тому що корпорації платять набагато менший податок і мають ще низку бенефітів. І нам в усьому цьому треба було розібратися, щоб обрати правильну форму саме для нашого виду діяльності. Друзі, поки ми стоїмо, чекаємо свої бургери, я хотів вам розповісти, що сьогодні важливий день, тому що ми нарешті е, найняли, точніше не найняли, а знайшли легального юриста, котрий нам допоможе визначитися, яку форму юридичної особи ми, нам потрібно відкрити, допоможе, дасть, дасть якісь свої вказівки. І ось ми чекаємо, я чекаю на бургер, і через скільки?
Через сім хвилин.
Через сім хвилин ми вже повинні бути там, і після зустрічі ми вам обов'язково розкажемо, що ми вирішили робити. Тільки що нас просто наїбали на гроші.
На п'ятдесят баксів.
Так вийшло, що ми прийшли, і я перший раз зустрів людину, котра взагалі нічого не розуміє в тому, що ми її питаємо. І на моє питання вона просто відповідала: та ну, ну люди відкривають ось це, ну візьміть, відкрийте ось це. Я їй конкретно показую, що типу тут тільки одна людина може відкрити. Вона каже: так, ну ні, ну я чула, що там дві людини відкривають. Ну і такий треш був постійно. Ну ми там, звісно, їй задавали різні питання, але я тепер не впевнений, що хоч щось з того, що вона сказала, правда. Після цього ми зрозуміли, що треба брати ситуацію в свої руки. Я вивчив всю інформацію, поспілкувався з консультантом в B C Small Business, і ми вирішили зупинитися на General Partnership. General Partnership – це проста, дешева і швидка форма, котру ми можемо організувати на двох, і таким чином ми всі доходи і ризики ділимо на двох.
Для реєстрації бізнесу просто переходите на сайт, котрий я залишу в описі. Першим чином треба зареєструвати ім'я. Це коштує тридцять доларів з очікуванням тридцять днів або одразу за сто доларів. Потім реєструєте бізнес, це сорок доларів, а потім отримуєте бізнес-ліцензію в City Hall. Це поки що під питанням, як робити. І так, друзі, хочу похвастатися або просто поділитися інформацією, що ми ось тільки що подалися на реєстрацію е, імені нашого бізнесу. І майте на увазі, вся ця інформація, яку я ділюся, актуальна для Британської Колумбії. Ось і все. Я маю надію, що вам було цікаво і корисно. Відео ми вже закінчили, і ви можете його переглянути по посиланню в описі. І взагалі я там залишив багато корисних посилань, тож переходьте і вивчайте. На цьому все. Залишайте свої коментарі і до зустрічі у наступному відео. Пока!